Дівчата, показую, на що потрібно орієнтуватися, щоб красиво оформити свої брови. Є певні правила. <clears throat> Перше, це е, дуже важливо, щоб зовнішній кутик брови, закінчення, не був нижчим за його початок. Тобто виміряємо, щоб початок і закінчення було або на одному рівні, або зовнішній кутик, він має бути вищий. Тоді буде красивий ліфтинг-ефект. Якщо буде опущено, це додає віку. Наступне, є певні правила. Орієнтуємося, беремо олівець, що зручно, по крилу носа і радужці ока. Перше, початок брови, правильно, мав би починатися, е, міряємо від крила носа до початку брови, потім через радужку ока і е, сама найвища точка вимірюємо, де нашої брови має бути. От так ми вимірюємо. І е, через крило носа, зовнішній кутик і закінчення брови вимірюємо. Так же само з іншої сторони. Це правило не завжди спрацьовує по ситуації, тому що м, ці стандарти, по факту, коли фарбуєш, можуть конкретно тобі не підійти. Ну, це приблизно орієнтир, що можна так оформлювати. Наступне. Як оформлюємо брови? Беремо е, гель-фіксацію і зачісуємо брови спочатку вниз, щоб промалювати, потім вверх. Робимо собі форму, яка нам потрібна. Плюс гель робить ефект трішки густіших брів. Ми вклали, почекали, поки трішки підсохне. Поки е, гель підсихає, ми можемо взяти хайлайтер, пензлик, і від половини брови до закінчення трішки додати блиску з іншої сторони. Паралельно я ще проходжуся собі, де я хочу додати хайлайтером. Все, гель наш підсох. Тоді що беремо? Беремо олівець. І якщо є десь проплешини, сильно не забиваємо кольору, бо коли багато кольору, відповідно, погляд стає такий грузний, тяжкий. Робимо воздушні брови. Трішечки я практично не додаю олівця, зовсім, зовсім прохожуся.
Трішки заповняю проплешини, де немає недостатньо густини. І все. Так ми оформили брови. Всім гарного дня і до наступних зустрічей!